Футбольний привіт, хлопці, дівчата, з вами я, Олександр Мірошник, канал Ball@heart еф сі двадцять чотири.
And good evening on what is a perfect night for football.
Ну і напередодні матчу групової стадії Ліги Чемпіонів Порту Шахтар Донецьк спробуємо спрогнозувати свій результат.
The floodlights shining down on the players as we speak. I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary.
Ну як, якщо можна так сказати, спрогнозувати, просто пропоную вам свій варіант.
And resilient and pose a threat on the counter-attack. Therefore, an early goal will be the main priority for the home team.
Не знаю, як, як вони зіграють. Я знаю єдине, що гірникам, здається, потрібно ну або перемога, або ж все ж таки навесні Ліга Європи, якщо я не помиляюся.
And this confrontation is underway. See that often, but it does have its strength, particularly with the front two they've got playing today.
Якщо помиляюсь, друзі, то мене виправляйте.
They're both good players.
Отже, матч розпочато. Удар по воротах, вже перший небезпечний момент коло наших воріт.
Opportunity here, and the keeper's technical skills there for all to see.
Граю я за гірників, друзі.
Well, from that close in, that's a really good save.
Граю за донецький Шахтар.
Such good reflexes.
Граємо ми на виїзді. Дуже непросто буде сьогодні гірникам.
Has someone to play it to.
Удар по воротах знову, знову, друзі, знову наш, наш голкіпер сейвить.
Could be. Oh, the keen to take it short here. Nicely timed tackle.
З приводу складу, звісно, що склади можуть, е, цей склад і в реальному житті будуть відрізнятися, тому що я так, на свій смак і, ну, по ходу гри дещо так трохи ознайомився. Передача вперед, Сікан не встигає. Знову, знову наша атака. Гірники, в принципі, десь трохи провалили стартові хвилини, але потім зібралися непогано. Зараз володіємо м'ячем.
Might be able to set up the chance.
Олександр Зубков отримав передачу, положення поза грою не було і нема кому віддати тут на другу хвилю.
Well, no way through.
Відчувається хвилювання, друзі. Граю я на легенді. Ultimate, ви знаєте, в еф сі двадцять чотири взагалі FIFA раніше було то лише в режимах.
A textbook interception.
Режим кар'єри там тренера, кар'єра гравця, а ось тут е, швидкий матч, найскладніший рівень, це легенда.
Alexander Zubkov. That's a good-looking ball.
Ось тут непогана передача, даремно я пішов в обігріш, треба було хоч я, ну, хоч якось, або ну, а, а, пробивати, пробивати треба було.
Just needs to steady himself. Well, he stuffed it out of there without much fuss. Joao Mario.
Так, непоганий, непоганий відбір, чисто, положення поза грою, точніше, порушення правил не було, друзі.
And a fine tackle.
Дмитро Топалов на дальню стійку можна навішувати, і невдало трохи.
It's a nice-looking ball. Cleared away comprehensively.
Наше підхоплення, Криськів з м'ячем, Зубков. Олександр Зубков, непогано, непогано тримаємо, тримаємо м'ячик. Тарас Степаненко, Тарас Степаненко.
Stepanenko.
В запасі у нас Дмитро Чигринський, в запасі у нас Ярослав Ракицький, я не знаю, чи треба було їх випускати, не знаю, друзі.
Well, making considerable progress with the ball, but really sticking to their task defensively.
Ну, побачимо, яким складом буде грати сьогодні команда. Побажаємо успіхів. З вас лайкос за перемогу справжнього Шахтаря.
Evanilson.
Хоча деякі мої знайомі вважають, що краще було пограти гірникам в Лізі Європи.
Well, nothing to split the two sides, but this move looks promising.
Я ж навпаки, я вважаю, що там, там Шахтар ще встигне пограти в... А от хотілося бачити їх навесні в Лізі Чемпіонів.
Can he put them in front? Yes, is the emphatic answer.
Ми на сороковій хвилині пропускаємо.
And you have to say it was on the cards.
Ну, знову ж таки, привіт FIFA, це ближній кут.
Was left totally exposed.
Точніше кажучи, вже треба говорити привіт еф сі.
It's an easy goal in the end, but well taken.
Ну, голкіпер таке щось собі. Полетів, незграбно якось вилетів на м'яч.
So the match has restarted. one nil.
Останні секунди першого тайму. Передача в центр. Сікан, Степаненко. Ну дай же ж дограти нам.
And so it is, the first half story has been written.
Перший тайм завершено. ку ар-код на мій телеграм-канал, друзі, приєднуйтеся, ми там обговоримо різні речі цікаві, ділюся там різні відосики скидую і так далі.
Well, he's been the standout for his side so far, don't you think, Stuart?
Well, Derek, he took his goal well and was a constant threat throughout that first half.
Єдиний м'яч цей чувак нам забив поки що. Поступаємось, друзі.
I thought he showed a lot of skill to get out of tight situations, and he had a real impact on the...
Поступаємося один нуль. Порту Шахтар. Давайте статистику глянемо, що тут п'ятдесят на п'ятдесят, між іншим. Очікувані голи один і нуль. <laughs> Судаков. Отримав ззаді, ззаді по ногах і що?
Strong but fair tackle. Well, doesn't get away with it. Free kick given.
Ну, це таке я вже, я вже говорив в своїх відео, що в FC24 дуже часто двома ногами в підкаті ззаду і, і, і.
Can they create something from here?
Нічого взагалі, навіть жовтої картки тут не було.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Навіть не було жовтої картки.
Stepanenko.
Тарас Степаненко отримав передачу, в центр віддає Сікан, Судаков.
Delightful pass.
Судаков помітив підключання Дмитра Топалова, і тут положення поза грою, тут офсайд був.
And he's apparently veered into an offside position, Stuart.
Well, that tight.
Possession lost.
Судаков, Судаков, непогано, Олександр Зубков.
Well, that one has promise.
Ні, не дозволили пройти, друзі. шістдесят п'ята хвилина, Дмитро Топалов, центр, Судаков.
Still trailing, but they're upping the pressure.
Сіканус тут можна підключити, все читають захисники, все прочиталося і зупиняють нашу, здавалося, перспективну атаку.
Well, honestly, I didn't mean to jinx them. Just wasn't a very good pass, finally.
Так, ну що, давайте змінюватися. Ласіна Траоре вийде, пограє. Так, тик-тик-тик. Ну що, на лівий фланг кого ми ще можемо? Давайте Олексій Кащук все ж таки випускаємо. І в центр. В центр під напад на позицію Цапа. Замість Судакова. Бондаренко вийде, пограє. Освіжили, освіжили ми трохи, так скажемо, лінію нападу. Ну, сподіваюся, що це нам допоможе. двадцять хвилин ще грати, знову цей, знову цей нападник нам нас нервує.
Options in the centre. Save, but still a chance. Well, the goalkeeper making sure he of pressing without the ball.
Все ж таки м'яч голкіпер забирає до рук.
Do they mean business on this occasion?
Знову Порту, знову Порту йде, йде в атаку. Тут треба м'ячик відібрати. Проходить одного, другого, третього ні.
He might be able to carve something out.
На третьому зупинилися, звалили його. Добре, що хоча б реф не призначає порушення правил.
Working in pace.
одинадцятиметровий міг поставити. Олександр Зубков отримав передачу.
They need to get bodies back.
Там був фол, але реф дозволяє нам грати. Трохи менше п'ятнадцяти хвилин, друзі, залишається.
Into the penalty area.
На другу хвилю скидка. Тарас Степаненко, та як же ж ти відбив?
Well, what a stop it was. Taken short.
Оце момент був. Оце був момент. Олексій Кащук, удар по воротах.
Shot attempted, and the keeper more than equal to it.
Голкіпер на місці. Не одразу, але все ж таки вдалося зафіксувати м'яч.
What can they do to stop him running at them?
Пепе. Пепе з м'ячем, накидання.
And the cross goes in.
Непогано головою зіграли. Тут знову обрізка, знову відібрали.
Textbook closing down, and now they're on the attack.
Знову Пепе відібрав м'яч. Проходить, важко забирати, все ж таки відібрали м'яч.
Looking for the right angle.
Передача вперед. Тарас Степаненко далі.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Бондаренко можна по центру. Ласіна Траоре. Віддаємо передачу Олександр Зубков.
Oh, might be. Will it be sufficient?
Траоре, м'яч в сітці.
And it's a goal!
М'яч сітці, друзі, за три з половиною хвилини до завершення основного
What a match this is turning out to be.
The speed of counter-attack is so impressive, and the movement is so good that they end up with a two nil.
часу Донецький Шахтар зрівнює рахунок у нашому матчі. Я не знаю, як воно складеться в реальному житті. Ну, наскільки я знаю, то нам потрібна лише перемога. Постійний пресинг вмикаємо. Давайте, швидкий розіграш, мабуть, що. Забігання, щоб швидше туди на ворота бігли футболісти. Трохи ширше будемо лінії, ну і майже максимальною кількістю будемо йти в атаку. Будемо йти, знаходити щастя коло воріт португальської команди. Остання хвилина, остання хвилина розпочалася.
Eustachio.
Зараз би не завадило нам м'ячик відібрати, є, ми це робимо.
Galeno. And we are going to have two additional minutes.
Але що? Ну, і тут реф вгледів порушення правил.
Illegal play.
Підігрує, здається, що португальцям. Непогано, ми з м'ячем. Ласіна Траоре, Ласіна Траоре. Головне зараз тут офсайду, щоб не було, встиг.
Feeding it through.
Здається, що був офсайд. Ні, не було, дозволено грати.
And just has to remain calm.
Олексій Кащук креативно, Бондаренко на порожні ворота. Порту Шахтар один два, все. Більше голів не буде в цьому матчі, і це перемога, і це перемога. І це перемога, друзі. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Well, as you can see, the skill to set up this chance is absolutely brilliant, but I think the defending is poor. How can the goalkeeper be left so exposed with two players running at him? Mind you, it's still a great team goal.
Артем Бондаренко, котрий вийшов на заміну. Ну, в динаміці мені здалося, що був офсайд, але арбітр зустрічі дозволив нам дограти, і ось так оце коштувало португальцям.
So full time it is, and a morale-boosting three points on the board to begin their European campaign.
Отже, один два. В нашому матчі перемога, друзі. Побажаємо гірникам успіхів у реальному житті.
Yeah, that's a good win and a vital three points.
Я би хотів їх побачити навесні в плей-офф Ліги Чемпіонів.
Another win next time out, and they'll be in a great position.
Ну, а на, якщо навіть вони, е, так скажемо, з'їдуть до Ліги Європи, все одно буде цікаво спостерігати за нашим українським клубом.
Well, there's a good reason why we're highlighting him. Really dominant in attack in this game, Stuart.
Well, I thought he had a good all-round performance today, only emphasised by the late winner.
Дякую всім за перегляд, друзі.
An extremely important moment, and boy, did he deliver.
Лайкос за відос, якщо сподобалось. Бережіть себе, їжте яблука, не хворійте, займайтеся спортом. Всім пока!